Всім привіт! Ой, починаю своє прибрання генеральне <laughs> і підготовку до фотозони заодно. Ну, я так думаю, так зараз поскладаю. Якщо буду щось знаходити, то буду одразу відкладати. Ну, а взагалі так все буду розставляти. Ой. Тут у мене така аварія була. Зламалась оця стійка з каркасами. Ну, тут вона зламалась тут така планочка. І вона така вже була, ну трошки, ну навіть не пошкодження, як сучок. І він просто тріснув. Напевно, я трошки багато поклала всього на нього, і він тріснув. І отак от все це тут обвалилось. Боже, такий грохот. Я якраз тут була, і воно так от все попадало сюди, аж сюди мені викатилось. А тепер у мене всі каркаси взагалі навалені, просто щось знайти дуже важко. Ну, але і так, я починаю завжди з коробок, які були на фотозонах. Зараз порозкладаю. От у мене, наприклад, подовжувач. Всі подовжувачі. Ну, я отут зберігаю взагалі все освітлення, там неони, прожектори, фени. Коротше, все, що пов'язано з електрикою, всякі гірлянди, подовжувачі, все в мене отак от стоїть тут. Зараз я це все трошки поскладаю нормально, щоб можна було щось знаходити. Отак все навалено. Оце з фотозони подовжувачів. Зараз у мене мало. Три штуки або чотири. Ну, коли одна фотозона, то нормально. А от як одразу там дві-три, то вже не дуже. Треба ще доробити. Бо всі подовжувачі я віднесла, коли почалась війна, там волонтерський центр. І ніяк не можу, так зробила трошки собі на перший, на перший час, ніяк не можу доробити ще. А ось ще один. Тут все навалено просто.
Зараз порозкладаю. Трошечки звільнила простір, можна хоча б пройти. Так, і я так думаю, що о восьмій вимкнуть світло, а в мене є годинка. І хочу продумати, яку ж робити фотозону. У мене є така дошка. І коли я не знаю, що робити, то я малюю тут. Ну, не завжди це виходить те, що я хочу. Бо, наприклад, от остання. Ну, це не остання, це я вже давно її робила, цю фотозону. Але я її планувала робити так, зробила вже на місці передумала, зробила трошки по-іншому. А, ну, але сам смисл, що на цій дошці я малюю приблизно, що я хочу отримати. Ну і от що я маю. А це те, що має бути обов'язково. Це коло, це неоновий напис, це одиничка, така з лампочок. І це ведмедик, який тримає багато кульок. Не обов'язково на цю, може на цю бути сторону. Так. Ведмедик у мене такий буде. Майже схожий. От. Це ті елементи, які мають бути обов'язково, ну а все решта мені вже можна вигадувати. Може, якийсь додатковий каркас, можливо, ще кубики бебі. Не знаю. Зараз подумаю, а що сюди додати і як. Ведмедик у мене сірий, а кульки мають бути, ну, такі пастельних тонів. Зараз подумаю. Подумаю, як краще саму форму зробити. Може додати якийсь каркас, а вже далі кульки то вже по ходу я підберу.
Ну, думаю, напевно, можна зробити щось таке. Посадити сюди ведмедика десь ближче до центру, тут одиничку поставити. Можна сюди кульок трошки додати. Тут він буде тримати напис. І поставити ще такий місяць і хмаринки, і така буде ніжна фотозона. Напевно, я так і зроблю. Зараз тільки вирішу, який краще взяти фон на коло і який фон на цей каркасик. Думаю, зробити щось, е, щось таке. У мене є фон, плівка. Е, плівка. Ну, фотозону я буду робити з того, що маю. Плівка така бежева. Можна білу, але якось біла вже надоїла. Хочеться щось інше. І, напевно, панельку зроблю з такого велюру. Але це навіть не велюр, це я не знаю вже що. Бо я дуже давно купувала цю тканину. І вона така, навіть не знаю, як вона називається. І поставлю такі ще хмаринки. З пінопласту не буду навіть фарбувати, вони такі сірі. Якраз у мене сірий ведмедик. І доповню все кульками приблизно такого кольору. Підберу. Думаю, фотозона буде гарна. Да, і тут така ще задачка, щоб було світло в ресторані. Бо якщо не буде, то біда. Плівку. Ну, про всяк випадок візьму з собою велюр молочний. Якщо не буде світла, то заміню велюром. Ну, а кульки я заздалегідь. Я вже декілька фотозон так роблю, всі кульки, ну майже всі, практично все, що в мене влазить в авто, я надуваю заздалегідь. Бо була в мене фотозона, коли не було світла. Важкувато робити так. Ніяк не можу піти. Отак завжди. Не можу настроїтись, а потім <laughs> не можу ніяк придум... піти звідси. Думаю, отак от я закріплю, ну, місяць не в такому положенні, це зараз я просто так приблизно, щоб подивитись. Трошки його розгорну, звичайно. А просто сам, саме побачити, як він буде виглядати. Ну, я думаю, поставлю так ще хмаринки.
А ці хмаринки я додам на другий каркас, поклею завтра на них магніти, вони просто з пінопласта. А ці хмаринки в мене тут пінопласт і полістирол. Полістирол поверх, і він ще навіть у захисній плівці. А з місяця я зняла вже. Бачите, він такий глянцевий. А, напевно, місяць я прямо на каркас закріплю, то вже на місці буду думати, як розташувати кульки, а сам місяць закріплю на магніти. Він не дуже такий прям важкий. Крила важать набагато більше, тож цей місяць магніти цілком витримають взагалі без проблем. Ну, от саме так я вигадую фотозони. А буває, якщо в мене там взагалі нічого не йде, ніяк нічого, я там можу подивитись щось в Пінтересті. Є якісь такі збереження, які там давно мені щось подобалось, да, я там зберігаю, там переглянула і щось побачила цікавеньке. І вже від того я вигадую далі. Ну, а в основному, звичайно, це самі замовники, щось, якісь варіанти скидають, і ми вже з ними домовляємося, обговоримо, що саме вони хочуть, що принципово має бути, чого взагалі ні в якому разі бути не може. А, от, і таким чином створюється фотозона. Е, ну і знову ж таки, то, що я намалювала, це одне, можливо, що вже на локації, коли я приїду і почну робити, я можу щось поміняти. От я там зробила фото, мені там щось десь не сподобалось, я прибрала або поставила, або, ну, отак. А це теж такий момент. Ну і я і ніяк не можу освоїти візуалізацію. Ну, скоріше б, мабуть, сказати, що я просто не хочу. Бо, ну, от не люблю я цю комп'ютерну, комп'ютерну возню всяку. От це не моє. Мені краще швиденько все намалювати від руки, так все, і подивитися, і, і я все бачу, там стерла, намалювала по новій, або взяла якийсь декор, поставила, подивилась так, так, ніж я ото буду там щось, воно буде там, я щось не буду знати, як робити, чи ще, і це все так дуже довго, і, ну, я не комп'ютерщик, не люблю. Ніколи не любила і не хочу навіть. Можливо, там через деякий час я там дозрію до того. Але на даний час мене цілком влаштовує Робити макети так. От, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте тиснути на колокольчик, щоб до вас приходили повідомлення про нові відео на моєму каналі. І до зустрічі на каналі!